Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі Темна Гавань, гудзики, комахи. Оця маленька мініатюрна, але дуже насичена гра. І сьогодні ми спробуємо піти в другий сценарій. Перший ми вже зіграли, розібралися, в принципі, з основними відмінностями від дорослого Gloomhaven. Зіграли перший сценарій. Якщо не дивилися, переходьте за посиланням, дивіться, що воно там відбувалося. Тому що досить цікава історія відбувалася, а ми будемо занурюватися вже в другий сценарій. І давайте познайомимося з ним. Так, сценарій номер 2. Перехід дороги. Можеш залізти у вікно кривавої кістки, спустившись канатом із буркотливого Гаралева, каже колекціонер. І він указує на ще одну покинуту таверну прямо перед вами, інакше відомого як Королівство Гудзика. Колекціонер не вагається, вказуючи на невелику групу бандитів на брукованій вулиці, яка перегороджує вам шлях. Монстри, бандит вартовий, бандит-лучник. Завдання перемогти всіх монстрів. І традиційно ми перевертаємо і дивимося, що в нас є. В нас є бандит вартовий і два бандити-лучники. Тепер в мене вже буде три ворога, на відміну від того, що було до того. Так, давайте ми будемо їх... Так, бандит вартовий в нас перший, і в нас ось він, бандит вартовий. Він іде сюди. І він у нас зелененький, в нього 8 одиниць життя. Так, 8 одиниць життя. Далі в нас синенький. Це в нас бандит-лучник. Ось такий бандит-лучник. 7 одиниць життя. Так, 7 одиниць життя. Так, і в нас ще є фіолетовий. Теж бандит-лучник. Він у нас ще є. І в нього теж буде 7 одиниць життя. 7 одиниць життя. Так, є. Є, є, є. Добре. Це ми вже зробили. Тут ми вже готові. Я буду продовжувати тихим ножем. Мої карточки першого рівня, всі стороною А. І нагадаю, що тепер я можу брати з собою речі. Ну, з речей, на жаль, тут багато не набереш з того, що в мене є на поточний момент часу. Це ті карточки, які я можу використовувати. Ну, давайте з З речей, що у нас є? Так, ніж з шипа троянди. Під час своєї атаки тут можна стихії додати, використати стихію, щоб додати одне пробиття. На жаль, в мене таких стихій немає на карті, тому абсолютно беззмістовно для мене. Отруйне ікло. Під час своєї ближньої атаки додайте одне отруєння. І це, я думаю, буде непогано. Давайте ми сюди запхнемо. Ось так. І можу взяти один з цих елементів, і тут в нас зменшені старі черевики, де є +1 при переміщенні беззмістовно. Так, стара пружина, під час свого ходу додайте стрибок до всіх своїх переміщень, це цікаво. А що тут ще є? Шолом з кришечки. Під час атаки ворога трактуйте його модифікатор атаки плюс як модифікатор атаки 0. Цікаво. І шолом черепа горобця. Під час своєї атаки отримаєте перевагу. О, це теж дуже прикольно. Давайте я спробую цього разу вдягти просто шолом з кришечки. Не знаю, на що я це роблю. Мені здається, краще робити це з... Так, а як мені таких покласти? Ну, добре, давайте я їх отак покладу. Сюди поки що. А там будемо розбиратися. <clears throat> Так, на що я їх так беру? Хоча добре, давайте, щоб атака не була дуже, дуже потужною, на всяк випадок ми це зробимо. Так, все. Ми готові, карточки наші готові, сценарій готовий, все готово, тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео, обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу, або через Монобанку, яку ви знайдете в описі до цього відео, або стаючи спонсорами нашого каналу на YouTube, отримуючи додаткові плюшки, наприклад, як бачите відео трошки раніше, ніж всі інші. Ну і дякую всім тим, хто вже долучається, хто вже є спонсором на сьогоднішній момент часу. Величезне вам дякую, тому що саме завдяки вам з'являються нові класні ігри, в тому числі і ця гра, в яку ми зараз граємо на цьому каналі. Тому величезне вам дякую. Ну і наливайте собі келих чогось з таверни, бо ми будемо розпочинати цю гру. І ми забули поставити себе сюди. Вже не забули, вже ми себе поставили. І все, починаємо. Починаємо, починаємо, починаємо. Так. Що ми можемо зробити? Нам би бажано. Оцю, я думаю, що я потім зроблю. А якщо ми підемо, наприклад, що в нас є? Переміщення і атака. Це така собі історія. А що в нас тут є? Ага, у нас потужна буде. Потужна атака.
Додайте +1 до своєї наступної атаки, це нам потрібно залишити. А, так ми можемо отруєння. Ми можемо, дивіться, ми можемо зіграти ось так. Ми можемо зіграти ось так, але, на жаль... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, слухайте. Ай-яй-яй. Не дуже приємно буде. Не дуже приємно буде. Раз, два, три. На одиничку, а потім, якщо ми... Ну, я тоді оцю штуку не зіграю. Я хотів би зіграти, десь зникнути, щоб по мені не стріляли. Десь зникнути, щоб по мені не стріляли. Тобто лучники, скоріш за все, будуть ходити першими. Навіть до того, як я походжу. Не дуже цікаво. Щось я собі думав, але, мабуть, трошки передумаю. Трошки, мабуть, передумаю. Так. Ну, це прикольна штука. Але що мені тоді робити? Просто добігти і зникнути? Просто добігти і зникнути. Якщо ми зникнемо невидимість, не можна вибрати ціллю, вилучити наприкінці наступного ходу. Не можна вибрати ціллю, тобто ціллю взагалі нічого, ані атаки, ані переміщення, так, наскільки я розумію. Але в мене не буде нічого. Але в мене не буде нічого, щоб я міг це використати, да? Хоча, з іншого боку, якщо я щось з того використаю, ну це одразу мені скинути, то це... О, ні, це я прям... Не скинути, а втратити. Тут немає. І тут немає. Тобто в мене буде тільки ось тут можливість додаткових або, в принципі, атаки. Я буду плюс... Додати +1 до своєї наступної атаки. А в мене не можна вибрати ціль, вилучити наприкінці наступного ходу. Наступного. Цікаво, якщо я зникну, вони будуть йти до мене? Стріляти вони, очевидно, не зможуть. А чи будуть йти до мене, поки не зрозуміло.
Ну, а з іншого боку, а чому би і ні? Давайте спробуємо. Давайте ми ось так зробимо. О! Такий хитруньковий хід. Я обираю 12. Так, тепер ми спочатку наш бандит вартовий, в нього 30 ініціатива, а в лучників 31 ініціатива. Ну, бачите, тобто, в принципі, якби я ті вибрав би, то обидва ходили б раніше за мене. І це було б така собі історія. Добре. Добре, давайте послідовність. В якій послідовності ми це робимо? Очевидно, що ми спочатку біжимо на 4. Раз, два, три. Раз, два, три. Повертаємо собі на руку. І виконуємо верхню дію. Я на себе граю невидимість. І далі додайте плюс 1 до своєї наступної атаки, якщо маєте невидимість. Я залишаю це тут. Все, це моя перша дія. Відповідно, бандит вартовий. Він переміщується на 2. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ага. Раз, два. Він переміщується, атакувати не може. Так, цей бандит лучник атакувати не може, цей атакувати теж не може, але може підійти на одиничку. Кудись підійде на одиничку. Десь так. Все. На цьому перший раунд завершено. Я все ще невидимий, але наприкінці цього ходу це зникне. Тому давайте ми зробимо... Я хочу розіграти ось цю карточку і ось цю карточку. Ось так. Хочу двічі вдарити ось цього лучника і сподіваюся, це мені допоможе. Це мені допоможе, тому що в мене додайте плюс 1 до своєї наступної атаки, якщо маєте. Угу. До наступної тільки атаки, якщо маєте. Так, це буде наступна атака, і я спочатку буду атакувати ось цим отруйним ножем. Спочатку отруйний ніж. 3, в мене йде базова атака на 3 плюс 1 це 4, і модифікатор плюсик, плюс 1. Я в 5 взагалі б'ю, да? 3, 4 і плюс 1 5. Я б'ю його на 5. Це в нас синенький. В нього немає ніяких захистів. Тому раз, два, три, 4, 5. Два житті залишається. І ми йому надаємо, що він в нас ще і отруєний. Супер. Я перевертаю. Повертаю собі. Так, і тепер ще раз будемо бити.
Ще раз будемо... А, до речі. Що ж я роблю? Постривайте. Ми ж не визначили ініціативу ще цих бійців. Вони ж могли раніше за мене ходити. Давайте спочатку оцього ініціативу. В нього ось так. А потім ініціатива лучників. В нього ось так. 64 ініціатива. Все, супер. Тоді все добре. Ми тоді розіграли цей перший, значить нічого не змінилося. Окей, ми першими ходили. 23 ініціатива. Хоча треба було, мабуть, зробити навпаки 60-ту ініціативу. Щоб спочатку походив. О, я не подумав. Тут точно треба було спочатку зробити найвищу ініціативу для того, щоб вони походили, а потім вже я. Цікаво. Цікаво. Ну, добре, вже розіграв так, то і так. Хай буде так. Відповідно, я першу атаку зробив. І сюди. І роблю нижню. Це я робив верхню атаку. Тепер я нижню атаку роблю на 3 плюс 1. Так, ця карта теж йде сюди. Так, і тепер я 3 плюс 1. Так, і в мене модифікатор має трошки зменшитися. І в мене мінус, мінус 1, тобто, ну, за великим рахунком, все одно 3. 3 плюс 1 від атаки і мінус 1 звідси, це 3, і, відповідно, я вбиваю ось цього лучника. Все, іди гуляй. Він помер. Він помер, я повертаю це все в руку. Але тепер ходить спочатку він. Раз, два, він до мене... А, ні, на одиничку він ходить. Вау! І він приходить на один і мене вдарити не може. Не в змозі. А цей тільки стріляє в радіусі 3. Раз, два, три. Я не в радіусі, він теж до мене не дострілює. І наприкінці... А, стоп, так вони все одно не могли, тому що не можна вилучити наприкінці наступного ходу. Ага, наступного ходу. Я вилучаю наприкінці свого наступного ходу, і вони могли б, в принципі, вони мене вже бачать і могли б мене атакувати, але ні. Супер. Трошки наплутав на початку, але нічого страшного. Так, давайте тоді далі. Давайте тоді далі. Чи є в мене зараз щось таке, з чим я можу ось цього проатакувати? Раз, два, три. Да, можу. Якщо я використаю ось цю штуку, а далі буду відбір. Особливо суміш, а далі відбір. Так, я хочу зіграти оці дві. Відповідно, ініціатива 11. В бандита вартового ініціатива 30. А в лучничка ініціатива знову залишається на плюсику. Ой, це він буде бити мене боляче. Але він не буде нікуди переміщуватися, і він буде атакувати мене з труднощами. І це дуже непогано. Тому давайте ми використаємо спочатку ось це. 3. Раз, два, три. Ми на 3 походили, і я можу отруєння, особливо суміш, я отруєння кидаю в цього хлопця фіолетового. Все, ми розіграли, і це вже пішло в скид. Ми розіграли, і це вже пішло в скид. Добре, він вже з отруєнням, і це прям непогано, тому що ми будемо атакувати. А оскільки в мене є на руці знак темряви, то я буду атакувати на плюс 2. Так, до речі, ми ж двічі проатакували, да? Ми двічі проатакували, я забувся. Ми ж попереднього двічі атакували. У мене є плюс 2, але оскільки він отруєний, у мене плюс 3. І давайте. Так, давайте. Плюс 3. Головне, щоб не мінус. Все, супер. Бо інакше б воно відмінилося. Відповідно, я його атакую на 3, 5, плюс 1 на 6. <gasps> Я його ледь не вбив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нього залишилося тільки одне життя. Тільки одне життя. На жаль, на жаль, так. Все це сюди. Це сюди, це сюди. Угу. Угу. Добре. Тепер буде ходити 30-та ініціатива, буде ходити він на 2 біжить. Раз, два, намагається до мене добігти, ніяк не може. А от бандит-лучник буде атакувати з силою 3, але оскільки він стоїть поряд, то він буде атакувати з труднощами. Тобто він два рази буде кидати кістку і буде обраний найгірший варіант. Перший варіант – це мінус, ну тут вже зрозуміло, і другий варіант нулік. Буде обраний мінус, мінус дає мінус 1, тобто він атакує мене на 2. Раз, два, раз, два. Це дев'яточка. Отак. Це дев'яточка в мене. Угу. Так, все. Раунд у нас завершено. Раунд у нас завершено. Ой, він буде зараз прям сильно бити мене, мабуть.
Ну, добре, давайте я розіграю. У мене 62. Спочатку бандит вартовий. Він 50, він буде ходити раніше за мене. Потім бандит-лучник. І він теж буде ходити переді мною. Спочатку ходить він. Він на одиничку відходить і стріляє на 2. Стріляє в мене на 2. Угу. Ну, окей. В нього... А, так. Тут же ж одна вже посунулася. В нього 0, тобто він буде атакувати мене на 2. Він буде атакувати мене на 2. Раз, два. 7 життів. Так, після цього буде ходити цей, який ходить на одиничку, і буде атакувати мене теж на 2. І буде атакувати мене теж на 2. І це плюсик. Так, ми не посунули. Тут плюсик буде дорівнювати плюс 1. Ми можемо шолом. Ну, насправді можу витримати, мабуть, трієчку. Раз, два, три. Можу поки що витримати цю трієчку. Так. Що ж його тоді робити? Так, я ж його атакував, тому у нас має бути тут два перших атакував, потім його. Так, да, має бути тут. Ну, дивіться, я, в принципі, оцього точно виношу, якщо я граю цю карту. А далі в мене 4. Зможу десь я втікти від нього? Не зможу. Раз, два, три, чотири. Може і зможу. Раз, два, три, чотири. Да, можу. Тобто, якщо я зараз проатакую ось цими двома, то потім я зможу відійти. Добре, давайте. Це означає, що я можу вибрати дві мішені, метальні ножі. Я можу вибрати дві мішені на відстані до трьох. І першу я кидаю в нього. Перше я кидаю в нього. І це нулік, тобто 2 йому летить, навіть плюс 1, оскільки він був отруєний. Відповідно, ми його вбиваємо. Його вже немає.
Так, добре. Добре, добре, добре. І тепер летить з труднощами в цього. Летить з труднощами в цього. Мінус. Так, це у нас сюди переходить вже. Мінус і, очевидно, що плюс. Ну, окей. Якщо з труднощами, то ми обираємо мінус. Мінус 1. Він блокує на 1, тобто я його не пробиваю. І тепер я на 4. Раз, два, три, 4. Це йде сюди. Це у нас залишається, тому що тут у нас є відплата. Тут у нас є відплата. Так, і все. І все. Раунд закінчується. І в мене немає карт. Я маю повністю зробити довгий відпочинок. Я роблю довгий відпочинок. У мене ініціатива буде насправді 99. Зараз подивимося, що в нього. В нього отак. Добре. Я повертаю це все на руку. Повертаю всі три карти. Лікуюся на 2. Раз, два. І маю скинути, не скинути, а знищити одну карту. Маю знищити одну карту. Так, що ж мені таке знищити? Якщо я в тіні знищусь в тіні. Так, він мене не... Так, а скільки мене разів атакували? Мені здається, що я теж не перевів. Ось так, мені здається. Так, і тут я теж мав посунути, тому що ось так. Дивіться, що у нас відбувається? Я маю якусь карточку скинути і яку мені скидати. Ну, цю на 64 не хочеться, тому що тут можна підбігти, вдарити. Тут з отруєнням на 3 атака. Давайте ми, мабуть, ось цю і скинемо. Так, давайте ми ось цю не скинемо, а знищимо. І у нас залишається 3 карти. Так, в нього, а ми кидали за нього, визначали його ініціативу? Да, визначали. В нього ініціатива 70, він буде рухатися раз, два, раз, два. Ну, раз, два, давайте отак. Він порухався, атакувати не може, і все. І на цьому раунд завершився. Звісно, він зробив це спочатку, потім ми зробили свою цю всю історію, підлікувалися, забрали карти. Все. Наступний раунд. Наступний раунд.
Так. Наступний раунд. А наступний раунд в мене буде ось такий, і я хочу 23 поставити собі. Ну, тобто, щоб в нього не було, я все одно буду раніше за нього, в нього 70. Все, я виконую спочатку верхню, я підходжу і б'ю на 3. Плюс я хочу додати ось цю штуку. Під час ближньої атаки додайте отруйне ікло. Швидкі рефлекси і отруйне ікло. Я хочу атакувати відповідно на 3. В мене ось тут модифікатор може бути якийсь цікавий. Плюс о, я на 4 атакую, але в нього один щит є, тому йому летить 3. Раз, два, три. Але я використав отруйне ікло. Я повернув цю карту і додав йому отрути. Так, я використав цю карту і тепер нижню карту звідси використовую. Це атака на 3, плюс він отруєний. Відповідно, в нього атака зараз на 4 йде проти нього. І давайте, давайте, давайте мінус. Ай! Відповідно, в мене 3 проти його, тобто 2 на 2 я його всього пробиваю. Раз, два. Всього лише на 2 я його пробив. Але в нього 3 одиниці життя, в мене 6 залишилося. Тому мені здається, що тут я переміг. Це повертаю в руку. Тому мені здається, я тут переміг. Але він буде, вже ходити не буде, але атака на 2 в нього. Атака в нього на 2. І він атакує мене з мінус 1, тобто мені тільки один летить. Перемістили. Угу. Все. Наступний раунд. Наступний раунд. О, я можу на 5 його вдарити. Супер. Підходить. Так, і, мабуть, ось так, на всяк випадок. У мене 11 ініціатива, в нього нулік. В нього 50 ініціатива. Але це вже не має значення, тому що я його фактично добиваю. Яким чином? Дивіться, я роблю верхню атаку, в мене є значок темряви, і в мене, відповідно, 5 плюс 1, 6. В мене на 6 атака йде. Ну, окей, на 5 іде атака, 1 блокується, тобто 4 йому летить, і я перемагаю в цій партії. Бубуньк!
З 5 життями перемагаю в цій партії. Дивимося, що тут відбувається. Стоячи на іншій стороні вулиці, перед високою будівлею буркотливого гарривала, колекціонер кахикає. Чесно кажучи, мабуть, варто взагалі уникати гудзика. Дуже ексцентричний. Раджу пробратися всередину крізь щілину в стіні. Якщо ви граєте за громила, почніть сценарій номер 4 вломитися всередину, інші почніть сценарій номер 3 крізь стіну. Але ми пам'ятаємо, що насправді в нас є ще отакий сценарій номер 2,5, тому, скоріш за все, ми підемо в нього перед тим, як піти ось кудись сюди. Ось кудись сюди. Тому буде цікаво, думаю. Замість третього сценарію. Чи може піти поки що без допів? Може поки що піти дійсно в третій сценарій. Чи хто його знає? Ну, давайте підемо в... Вже є в нас допи, тому підемо, мабуть, скоріш за все, в допи. Але це вже буде, мабуть, в наступній частині, тому ми пройшли ще один сценарій з нашої кампанії, і поки що нам все вдається. Якщо я, звісно, не наробив якоїсь купи помилок. Ну, ви про це мені обов'язково скажете. Ну і не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви це ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока!